Друзі, всім привіт! З вами знову я, Тетяна Лежух-Вовк, адвокат. І сьогодні ми з вами говоримо на важливу тему, а саме, чого варто чекати після закінчення карантину і як ви вже зараз можете підготуватися до нових економічних умов та для того, щоб контролювати своє життя і рухатись в тому напрямку, який ви для себе обрали. Отже, поїхали. Як відомо, Кабмін продовжив строк дії карантину до одинадцятого травня. Але є ряд юридичних аспектів, які би я вам уже зараз рекомендувала враховувати і рухатись в напрямку до їх вирішення. А саме це наступне. Перший аспект – працівники. Якщо ви найманий працівник, я би рекомендувала вам вже зараз звернутися до роботодавця з питанням щодо можливості збереження тих попередніх умов роботи, які були у вас до карантину. Чому я вам це рекомендую? Справа в тому, що багато роботодавців все ж сподіваються, що умови, які існували раніше, можна буде зберегти і буде можливість зберегти, відповідно, тих людей, які працювали раніше, і все ж таки не вдаватися до якихось радикальних рішень. Але, як показує практика, таких радикальних рішень все ж уникнути буде неможливо і такі рішення будуть прийматися. Але питання лише в тому, коли ви про це дізнаєтесь і наскільки ви швидко зможете зорієнтуватися в ситуації. Тому для того, щоб бути попереду ситуації, попереду всіх подій, я би рекомендувала розпочати цей переговорний процес уже зараз. У випадку, якщо ви роботодавець і плануєте якось оптимізувати чисельність працівників або ж переглянути умови їх роботи, вам також потрібно вже зараз повідомити людей про зміну цих умов і готувати відповідні документи. Це накази, а також інші документи, які вам будуть потрібні. Пункт номер два. Орендна плата. Що стосується і житла, і комерційного приміщення. Багато людей зараз, наприклад, задумуються про те, щоб ініціювати перед своїми орендодавцями питання зміни орендної ставки в напрямку зниження. Для цього вам потрібно звертатися до роботодавця і проводити відповідні переговори, потім ці наслідки домовленостей фіксувати у відповідних додаткових угодах. У випадку, якщо ви приймаєте рішення щодо розірвання договору оренди, вам також потрібно вивчити свій договір оренди на предмет того, яким чином встановлено порядок розірвання такого договору, і надсилати повідомлення про розірвання договору у той строк і у той порядок, який договір передбачає. У випадку, якщо в договорі не зазначено строку, за який ви повинні попередити орендодавця про розірвання договору, застосовується загальний строк в три місяці, який встановлено законодавством.
Третій аспект – договори з контрагентами. Навіть у, якщо у випадку, якщо ваші правовідносини підпадають під форс-мажор і ви маєте відповідні документи, підтверджуючи, це ж не означає, що ви не, можете не виконувати свої зобов'язання або якимось чином уникнути від якихось, від якихось зобов'язань в майбутньому, які ви до себе взяли. Це означає лише той факт, що строк дії цих зобов'язань від, він відтерміновується до моменту закінчення карантину. Тому вже зараз я би рекомендувала вам вступати в переговори зі своїми контрагентами, домовлятися про порядок, строки і, відповідно, обсяги тих товарів, послуг, які ви мали надати, і, відповідно, формувати це у вигляді додаткових угод до договору. У випадку ж, якщо зобов'язання втратило інтерес для вас і для вашого контрагенту, вам також потрібно підписати відповідні додаткові угоди, де зафіксувати таку домовленість. Четвертий аспект – це договори із постачальниками товарів та послуг. Так, один мій клієнт за моєю рекомендацією здійснив аудит своїх витрат і знайшов можливість їх оптимізації на п'ятнадцять тисяч гривень. Це малось на увазі банківські послуги, наприклад, обслуговування тих рахунків підприємства, які наразі не потрібні, тому що було відкрито, наприклад, п'ять банківських рахунків, наразі один банківський рахунок абсолютно справляється з тією функцією, яку він повинен мати. Це також були плата за користування інформаційними базами, передплата різних електронних видань і так далі. Тому у випадку, якщо ви знайдете можливість проведення такого аудиту, відповідно зможете оптимізувати свої витрати у бік зменшення. Але пам'ятайте, що і для цього вам потрібно знайти час і можливість для того, щоб, щоб підписати відповідні додаткові угоди і пройти той порядок, який передбачений договором щодо розірвання таких угод. І п'ятий аспект – це є власні ресурси. Я би рекомендувала вам скласти перелік тих ресурсів, які у вас є, які ви можете продати в оренду зацікавленим особам. Також потім ви складаєте відповідні договори оренди, на підставі яких ви зможете надавати обладнання або устаткування в оренду, зрозуміти, які саме умови якби, ви ставите до орендарів своїх, і донести цю інформацію до зацікавлених осіб. Наразі у мене все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Буду намагатись записувати корисні відео для вас і далі. Будь ласка, тримайтесь на позитиві, нехай все буде добре, а ми обов'язково побачимось. Всім до зустрічі!